І тут нам задають питання. Дуже часто питають, чи потрібно пропивати профілактичний курс антибіотиків. І взагалі антибіотики – це дуже така болюча тема зараз, тому що наші сімейні лікарі дуже просять пацієнтів, щоб без призначення і взагалі без рецепту, без потреби не приймати антибіотики. Люди все одно йдуть в аптеки, якось знаходять, купляють і п'ють. Чим це загрожує і чи варто ось пропивати профілактичний курс антибіотиків?
Антибіотики – це препарати, які спрямовані на те, щоб бактерія, яка потрапила, не вірус, бактерія, яка потрапила в організм людини, була вбита та інактивована. Тобто, якщо немає бактерії, на яку, на яку спрямований цей антибіотик, то немає потреби пропивати цей препарат. Поміж таких наслідків, яким грозить безконтрольований прийом антибіотиків, це дисбактеріоз, особливо його кишкова форма.
А щодо антибіотикорезистентності?
Так, це також досить актуальне питання, особливо якщо ми пригадаємо період, коли був винайдений пеніцилін і безконтрольований його прийом як панацею від усіх захворювань, в тому числі онкологічних захворювань. Суспільство стикнулося з такою проблемою, як антибіотикорезистентність, і була потреба винаходити нові <laughs> антибіотики, нові покоління. Тому не рекомендовано приймати антибіотики тривало, як там статини або аспірин. І знову ж таки, ці препарати приймаються тільки за показаннями.